Як екологічно прожити емоцію в моменті? На прикладі, да, проживання емоції злості. Е, гарно дозволити пропустити цю емоцію злості через тіло, е, потрясти руками, побити щось руками, е, сте, е, стіну, е, стіл, побити подушку, під'єднати ще ноги, потупати ось так ними. Е, ще й проговарювати, да, чого я злюсь, на кого злюсь, отак от, дозволити собі зробити. Якщо є можливість розкрити рота і так викричати цю ситуацію, то це взагалі буде класно. Довести ситуацію до абсурду, не приборкувати емоцію, не брати її під контроль, не позбавлятися негативних емоцій, які, да, зараз накрили в моменті, а признати, що да, я зараз зла, я зараз капець яка зла, я, блін, дуже зла. І проговорювати, на кого я зла, на яку ситуацію зла, на яку людину, і довести оцю злість до абсурдного фіналу. У своїй фантазії дозволити собі все, що завгодно зробити з цією людиною, яка розізлила, з цією ситуацією, яка вивела мене, да, із себе. Нашій фантазії робити можна усе. Взяти ручку і аркуш паперу, і на цьому аркуші паперу вималювати оцю злість, не жаліти ні папір, ні ручку, цими каракулями проговарювати, чого я така зла, випустити всю злість на аркуш. Да? Можна рвати цей аркуш, поки маля-, малюєш. І в кінці ще й можна порвати цю бумагу і викинути її, да? Уявляючи, як ти викидаєш свою злість, яка тебе тільки що накрила. Е, дієво, да, в моменти приступу ярості не заховувати ці емоції в своє тіло, яке потім буде, да, ці емоції е, створювати хвороби, щоб нарешті хазяїн цього тіла звернув увагу, що треба працювати з емоціями. Е, і хоч якось, да, звернути на себе увагу, він буде звертати на себе увагу хворобами, щоб хазяїн тіла на мене звернув увагу хоч якось. А, ну, звичайно, да, дієвий спосіб піти з'їсти якогось солодощі або щось жирненьке, зустрітися з подружкою, пожалітися на цю ситуацію, випити келих вина, це також попускає. Але це потребує спеціального часу та спеціальних умов. А от в моменті дуже дієві і допомагають оці способи, що я вам в початку відео розповіла. Особисто я користуюся цими методами, і вони мене в моменті дуже роз-, розраджують. Поділіться в коментарях, а як ви собі допомагаєте.